Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я хочу вам розказати і показати свої огірки. Справа в тому, що декілька місяців тому назад я просто розповідала про вирощування огірків, про те, як ми огірки раніше вирощували для консервного заводу. Консервний завод нам продавав насіння огірків, ми закупали, потім засаджували свої городи і вибирали і продавали. На цьому заробляли гроші. І я розповідала, який сорт огірків найкраще родив і що вони нам продавали. І сьогодні там відео набрало дуже багато переглядів. Я хочу, щоб я не була така голословна, я вам покажу, як родять ці огірки. На каналі є відео про те, як я їх сіяла, яку відстань дотримувалися. Це все були рекомендації саме цієї фірми. А огірок це Сатіна, це гібрид. І є про те, як я прищіпувала верхушки для того, щоб були бічні пагони. І зараз я вам покажу, про це розкажу і покажу огірок. Ось він мене зараз на сьогоднішній день ось отакі. Ну, огірки зелені. Знову ж хочу сказати, що знову є відео у кінці цього ролика, там будуть ссылки на те, як я обробляю огірки, як їх обробляю, чим обробляю. Ну, сьогодні я вам ще й покажу ще раз. Так от дивіться, такі у мене огірки, вони зелені. Це сорт Сатіна. Поки що у нас погода дуже нестабільна, кожен день різна погода. То дощ, то жара, то дощ і жара і так далі. Так от, якщо підняти стебло ось огірка Сатіна, ось подивіться, тут з самого низу і до самого верху огірочки, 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 огірочки. І ось огірочок, і ось огірочок, і ось огірочок, і так далі, і вони будуть. Це не основне стебло, це бічне стебло вже. Ще вам покажу, щоб ось, подивіться, їх тут море, море. І так скрізь. Ось тут, бачите, як тільки листочок, так і огірочок. Як листочок, так і огірочок. Ось листочки, огірочки. Це дуже продуктивний, дуже гарний сорт. І знову ж я вам кажу, що цей сорт, вірніше гібрид огірка, він дуже стійкий до різних захворювань і різних шкідників. Ну, звичайно, це не означає, що не треба там біля нього ходити, хоча я вам чесно скажу, це перший рік, що я біля них трошки хожу. А тоді, коли ми почали вирощувати, це був 15-й рік, то у нас було 300 зернят, Пів городу, 10-соткового городу, 10 соток, половину 5 соток ми засадили. І я не ходила біля них, тому що біля них дуже багато роботи. Треба було вибирати кожного дня, так як я і зараз вибираю їх кожного дня. І треба було сортувати їх там по розмірах, бо тому що різна ціна була. І ми не сильно не доглядали. Вже під кінець там я обробила, здається, молоком. І то вони мені вже не потрібні, ті були огірки. Ще ось, дивіться, я вам покажу, ось я просто їх покапушила, бо я вибирала вже. Ось їх скільки лежить. І вони так будуть довго лежати. Так вони будуть у вас наростати, наростати. Ось знову я покопушила, бо вибирала. Оце сорт Сатіна. Але я їх прищіпувала, верхушку прищіпувала для того, щоб мені потрібно бічні пагони. З бічних пагонів ростуть огірки. Ось подивіться, ось пагін, оце вже бічний пагін. Я не буду туди всередину лізти, тому що огірки не люблять, щоб їх так сильно ворушили, перевертали. Особливо, коли жарко, вони можуть сохнути, скидати саму цю зав'язь, можуть скинути. Так ось дивіться, ось листок, ось бічний пагін пішов. Із цього бічного пішов ще один бічний, і ось уже огірки. І тут їх буде дуже багато. Так само ось пішов бічний, ось листок, ось листок. І там далі огірки. Ще покажу вам один сорт, який я у цьому році відкрила для себе, вірніше вторік. Вторік я посіяла дуже мало того сорту і просто не придивилася до нього. Але в цьому році я посіяла вже трошки більше, і теж суперовий сорт. Це вірніше, от вибачте мене, будь ласка, але я кажу неправильно, це не сорт, це гібрид, партенокарпічний. Тобто тут не треба опилювання, тут вони самі себе опилюють, тут нема жодного пустоцвіту на цих огірках немає. Якщо ви купите саме оригінал, тому що, чому я кажу про оригінал? От зараз у мене ось на цій стороні теж є рядок, тут у мене невеликі рядки, це так на відео здається, що вони довгі, тут вони коротенькі, тому що ми тільки для себе вирощуємо. Я знаю, що якщо я посажу сатіна, то мені вистачить собі, другим людям дати, пригостити, і ще на консервацію віднесу в якусь організацію. Так от, дивіться, це теж сатіна. Але це виявилося не справжня сатіна, тому що на сатіні ніколи не буде пустоцвіту. Ніколи. А тут є пустоцвіт. Отже, це підробка. Бачите? Взагалі, я вам хочу сказати, огірок сатіна, він дорогий. У нас зернята продавалися дуже дорого. І оцей рядок я купувала саме, у нас же тут і в цьому ж році, кожен рік, уже багато років, продають представники фірми для того, щоб ми вирощували і продавали для консервних заводів. Люди купують і продають. В цьому році, звичайно, такі умови вирощування їх, що говорять, що чи щось назбирають для продажу. Тому що сохнуть, у багатьох сохне, багатьох людей сохне, тому що люди не звикли доглядати за огірками. Ось у нас ніхто за ними не доглядає. Ну хто там які огірки обробляє? У нас огірки виросли, це ж помідори у нас обробляють, а огірки ні. Виросли, зібрали, посохли, до свидання. Так от, бо вчора приходила до мене в гості кума, каже, а в мене вже посохли. Ну, в неї там не сатіна, в неї амур був. То мені вистачить, каже. Так от, що я хочу сказати, що ще один сорт, який я відкрила для себе, це сорт називається Шакті. Тут теж, ось візьму зараз стебло, тут теж дуже багато огірків. Бачите, скільки їх? Вони відрізняються від сатіна тільки тим, що трошечки плід трошечки світліший. А на смак вони такі самі. Вони гарні. Ось вони там лежать. Я ще почала вибирати, але не все вибрала. Зараз покажу, скільки вибрала. Ось бачите, тут їх теж багато. Гарний сорт. Але щоб оце у мене отак воно наростало, ми не вирощуємо на шпалері. Один рік ми пробували вирощувати, але ми ж прищіпуємо вершки і хочемо, щоб дуже багато бічних пагонів. На бічних пагонах теж ростуть ці огірки. А на шпалері їх треба постійно їх там притулювати, прив'язувати, заплітати. І тому ми цього, не сподобалось нам. Це перше, а друге, вони нас чомусь швидко висихали. Ну, тоді рік був дуже жаркий, чи я навіть не знаю, чому воно так було, але вони сохли у нас на шпалерах. Тому ми їх вирощуємо ось отак просто на землі. Відстань між рядочками ми робимо 1,5-2 метра, щоб можна було збирати огірки і з цього боку, ось, наприклад, і з того боку можна піти і вибрати огірок.
Ось оце Шакті. Я вам зараз покажу. Ось бачите? Ось це далі, далі, далі. І я його прищипнула, ось тут немає. А тут пішли вже бічні пагони. Ось пішов бічний пагін. І тут же ж знову ж їх тут і буде, і буде, і буде. Ось верх, і далі тут огірки. І знову ось отут бічний пішов. Зараз покажу. І тут все, як листочок, так і огірочок. Ось оце сорт Шакті. Дуже теж хороший сорт. Дуже можна його вирощувати і теж не хворобливий, не сохне. Ну, від паутинного кліща, звичайно, треба обробляти, але на них не так нападає на нього оця хвороби різні. Це вони не сушать, не висихають листя. Тобто теж дуже хороший продуктивний гібрид. Тепер коротко розкажу про вибирання. Вибираю я кожного дня зранку. Чому кожного дня? Тому що, от, наприклад, ось я вибирала вже тут пропустила. Ось якщо я оці огірки не вирву сьогодні, а зараз ранок у нас пасмурно, ось сьогодні такі не вирву, то завтра в мене буде отакий. Я вчора пропустила, і ось отакий огірок. Мені такий не потрібен. Це мені потрібно буде пізніше, коли я буду закривати солоними їх під капронову кришку, тоді я такі кладу. А коли я закриваю, мариную їх, то я люблю ось такі огірки. Це, до речі, тут уже щось їм не вистачає, крутиться. Ось бачите, пропустила, ось, і він уже великий виріс. А я люблю ось такі помірненькі огірочки, вони влазять у баночку, їх багато в баночку влазить. Отакі взагалі, от якщо продавати, то найдорожчі це ось отакі, до 10 сантиметрів. Ось отакі це вже буде дорожче, дешевше, а це взагалі за копійки вони беруть. Тому вибираю я зараз кожного дня зранку, за добу вони виростають, і знов ранок, і знов я вибираю. Тепер, що стосується обробіток. Зараз я вийшла обробити, зараз покажу, чим я їх обробляю, щоб вони були зеленими. Тому що там у мене одна жіночка питала, як ваші огірки, бо, знаєте, 2 тижні тому назад я знімала відео і показувала, чим я обробляю, але ж результату не показала. Ось бачите, це треба виривати, оці такі, я вириваю, це паутинний кліщ побив. Я його вбираю, тому що тут може залишатися яйця, і вони будуть будуть огірок висмактувати. І так само оце треба, тут не вистачає магнію, тому що це такі, то стебло молоде, я його сіяла трошки пізніше. Так, відійшла від теми. Зараз покажу, чим буду сьогодні обробляти. Значить, я взяла, отака пляшка в мене є з оце такою штучкою. Вони продаються, ці штучки. Півторашка. Пляшка, звичайна півторашка. Обробляю я фітоспоріном. Фітоспорін ось одірвала, так що не видно назви. Ну, вони там є і в білих, порошок це, тому що є і таке, як пластилін, то воно то краще, але в нас такого немає, я не хочу вже де-інде його шукати, тому я беру такі, у нас продають, купую. Ось фітоспорін розбавляю, це біофунгіцид від бактеріальних і грибкових захворювань. Ну, погода ж, звичайно, грибки і бактерії, ясно, що їм тільки, тільки щастя така погода. І обробляю фітоверном. Це теж біопрепарат. Ви знаєте, біопрепарати, вони там, я прочитала, як вони роблять, це там, коротше, хтось кудись накакав, <laughs> щось переробилося, щось таке перетерлося. І це біопрепарат. Тобто тут хімії, ну кажуть, що немає, не знаю. Вірю, те, що кажуть. Але тут, якщо немає фітоверна, це взагалі для закритого ґрунту, то актофіт теж у нас є, теж я обробляла. Ось я беру пляшку, розводжу півторашці, додаю, ось у нас ще продають біоприлипач. Можна мило, просто звичайне хазяйственне, натерти і водички, і розколотити, щоб було. І просто отак поверху, тому що перший раз, коли я обробляла, вони були ще маленькі, я обробляла фітоверном від паутинного кліща, і знизу листочки стебла, ну, невеличкі вони були. А тепер кожні 7 днів я просто поверх отак беру, бачите, отак поверх. І оцього мені не вистачає. Отак поверх всі листочки я проходжу цим фітоверном. Але все одно тут щось, бачу, листочки не ідеально зелені. Але саме головне, щоб вони були великі. От якщо вони отакі великі, а не такі дрібнесенькі. Якщо дрібнесенькі, то треба азот. Тому що огірок – це любитель азота. І якщо у вас будуть короткі маленькі плеті і Маленькі ці листочки, то ж огірок не буде зав'язуватися, або буде зав'язуватися, скидати плід, зав'язь, бо їм не буде вистачати сили далі рости. Тому треба азот. А для того, щоб уже ж зав'язь була калій, ну а це такі перепади, що там десь якісь п'ятна, то магній. Треба оце ось тут явно не вистачає магнію. Ось бачите, такий листок. І ще, якщо це білі, жовті прожилки, отакі побачите, то желізо ось отакі. А як оце, це магнію не вистачає, сульфат магнію. Ну, я не хочу, це хімія вже, це біодобриво, тому мені вистачить того, що є, але цими препаратами я обробляю біологічними. Раніше я обробляла молоко або сироватка, йод. Це я теж обробляла. Просто в оприскуватель наливала, там на 10 літрів літра молока або літра сироватки, а молоко то треба нежирне, щоб було. І тоді обробляю. Тоді утворюється така плівочка із жиру на листочках, і хвороби не пристають. Це від хвороб, від захворювань. А шкідники, вони їм хоч плівочка, хоч не плівочка, особливо паутинний кліщ той, так він скрізь. І ось отак я так довгенько, звичайно, незручно так, але ну, півтори пляшку оприскуватель 10-літровий. Не хочу 1,5 літри. Є в мене там ще 2-літровий, але те щось теж так само працює. Тому ось отак я обробляю кожні 7 днів. Кожні 7 днів обробляю ці огірки. І повірте, от прийде, якщо так робити, підгодовувати, я їх не підгодовую, то, ви знаєте, буде серпень місяць, і у вас будуть огірки, і вересень ще буде. Тому що оце зараз пік липень вже закінчується скоро, і будуть, це пройдуть оці всі захворювання. Зазвичай в серпні там жарко буде, і оці хвороби вони вже, ну було раніше так, хвороби вже не так нападають огірки, і у нас ще в вересні їх дуже багато, ми вже їх потім не вибираємо, бо ми вже не закривалися. Вже я то хожу і як це, набиваюся всім. Та у нас їх теж повно, у нас у всіх повно, бо я показувала відео, що я була на базарі в сусідній громаді, так там їх забирайте, Хоч так, хоч як-небудь забирайте, хоч за скільки. Огірки є. Тому ось таке коротеньке відео я вам показала. І Шакті теж гарний сорт огірка. Сатіна, це ми обожнюємо цю сатіну, ми її садимо, у нас тут усі садять і знову ж продавали дуже багато. Але, ну, ті ж для консервних заводів, але в основному всі брали сатіну, бо вона перевірена, вона дає урожай, пустоцвіту немає, оригінал ніколи не буде пустоцвіту. Запам'ятайте, тому що це партенокарпічний огірок, пустоцвіту ніякого не може бути. Якщо це є пустоцвіт, значить це не оригінал. Значить, це підробка. Тоді буде пустоцвіт. Пустоцвіт відійде тільки тоді, коли підуть бічні пагони. Ось дивіться. Бачите, огірок. Ось огірки є, а он там далі квіточка пустоцвіт, і там пустоцвіт. Ну, на бічних пагонах треба отак отут прищіплювати, і щоб йшли бічні пагони, тоді не буде пустоцвіту, буде більше огірків. Але все одно без пустоцвіту не обходиться. Все одно вони буде, їх просто буде менше цього пустоцвіту. Ну і бджолки. Бджілки, якщо для запилювання, то дуже добре. Ось, друзі, я вам коротко розказала. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам буду дуже вдячна. Поширюйте відео, розповідайте своїм знайомим про цей сорт. Я його рекомендую, він у нас росте, дуже гарний. Ну, багато хто садить амури ще. Не знаю, я не садила, але сатіна це для нас найкращий урожайний дуже сорт огірків і стійкий до хвороб. А про те, як я їх закриваю, я покажу, бо сьогодні я буду закривати, зніму відео і покажу саме головний спосіб, як закрити, щоб огірки дуже були хрумкі. До речі, вони у консервації дуже хрумкі, дуже. Вони просто такі, ну, їси і хочеться їсти. Тому зніму відео і покажу, що для цього треба зробити, щоб хрумкість ця залишилася, щоб вони не зварилися, не зм'якли. На все добре, всім миру, всім добра, щастя. До побачення.